М'ясний шашлик, звичайно, смачний, але спробуйте шашлик з риби. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Його можна приготувати не лише на мангалі, а навіть вдома, у духовці, використовуючи шпажки. Страва виходить соковитою, ароматною і неймовірно смачною. Друзі, а якщо вам сподобається цей шашлик з риби, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую! Приготуємо соус, який додасть готовому блюду особливий смак і аромат. Вичавлюємо сік з одного лайма, або його можна замінити на сік лимона. Додаємо олію, подрібнену петрушку, в мене заморожена, тертий часник, посолимо, додайте також чорний мелений перець. І я додаю трішки кунжута. Все перемішаємо і соус готовий. Мої рибні шашлики будуть зі шматочками перцю, тому я нарізаю перчик на невеликі шматочки. Можете використовувати будь-які овочі. Нарізаємо на невеликі шматочки також філе риби. В мене тріска, але підійде філе і морської, і річкової риби. Краще вибирати не дуже жирну і не дуже дрібну рибу. Нанизуємо на шпажки, чередуючи шматочки риби і перцю. Потім викладаємо шпажки на глибоку тарілку і поливаємо кожен шматочок попередньо підготовленим соусом. Викладаємо шпажки на деко, застелене пергаментом, зверху поливаємо ще соусом. Залишимо його трішки, щоб полити потім готові шашлики. І ставимо випікатися в попередньо розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо до готовності. В мене шашлик випікався 15 хвилин. Тепер поливаємо соусом, який залишився. Можна також додати бальзамічного оцту, буде дуже смачно. І гукаємо всіх до столу. Всім смачного! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!